Майже через 100 років історія повторилася. Біля львівської ратуші лицар збирає кошти на потреби війська. Проте сьогодні це не просто дерев'яний оборонець, а покровитель міста святий Юрій Змієборець.
Ідея взялася з історії. Ми вже мали в історії Львова таку ситуацію, коли львів'яни у 1916 році створили цього львівського лицаря, який був символом жертовності львів'ян на потреби обороноздатності війська. І зараз цей лицар зберігається в історичному музеї. Сьогодні ми хотіли повторити не лицаря, ми хотіли повторити саму ідею відродження самого цього духу волонтерської допомоги для війська.
Усі небайдужі робили благодійні внески на суму не менше 100 гривень. Кожен охочий мав право, як і минулого століття, забити в обладунки лицаря металевий цвяшок. Цього разу до гвіздка кріпилася ще й пластина з зображенням тризуба. Зібрані львів'янами кошти підуть на купівлю оптико-електронних приладів, які вкрай необхідні військовослужбовцям в АТО.
Такі акції є дуже важливі і в нинішній час дуже конечно потрібні. На такі акції треба скликати народ дзвонами у Львові. І щоб виходили з кав'ярнів, щоб не пропивали, не тратили свої грошей в кав'ярнях, але дві кави, і ми можемо долучитися до цієї акції і врятувати життя, і врятувати Україну.
Сучасний дерев'яний лицар має два щити. Організатори підрахували, якщо галичани повністю покриють їх металевими пластинами, суми вистачить на купівлю трьох тепловізорів. Першими в обладунки лицаря забили цвяхи міський голова Андрій Садовий, а також учасник АТО Тарас Милян. Після закінчення акції скульптура Юрія Змієборця займе своє місце в одному з львівських музеїв.